Доброго дня, дорогий друг! Ми дуже раді бачити тебе на нашому каналі Еммануїл Kids.
Привіт!
І ти готовий відгадати загадку? Відповідь якої підкаже тобі, про що сьогодні буде розмова, яка навчить тебе чомусь корисному. Готов? І так, загадка. Не ходжу я, а стрибаю, бо стрибучі ноги маю. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городі, моркву, ріпу, буряки. Відгадай, хто я такий? Як ти гадаєш, Лізочка, хто це?
Це зайчик.
Так, це зайчик. А ти знаєш, що це у нас тут таке приховалося? Ми накрили серветочкою. Не знаєш, Ліза?
Ні, не знаю.
Ти не підглядала ще?
Ні.
А давай ми подивимося. Подивимося? Відкривай. Що це?
Це морква.
Морква. А для чого нам потрібна морква?
Щоб ми її їли.
Вона дуже корисна, як ти гадаєш?
Так.
Так, вона дуже корисна. А хто полюбляє моркву? Яка тваринка?
Зайчик.
Зайчик. Вірно, молодці! Зайчики дуже полюбляють моркву. І сьогодні розповідь у нас піде про зайчика. І тема нашої зустрічі – навчися у зайчика. І у зайчика чому ми можемо навчитися? Не тільки ж моркву їсти, але і гарно стрибати. Можемо стрибати теж, як зайчик?
Так.
А давай ми зараз станемо всі на свої ніжки і пострибаємо. Піднімайся, вставай, вставай на свої ніжки. І будемо разом з тобою стрибати, як зайчики.
Молодець, ти дуже-дуже гарно стрибав. Ліза, ти теж дуже гарно стрибала, як справжній зайчик.
Дякую.
І я хочу зараз тобі розповісти про це Боже творіння. Ще трішки інформації про зайчика. Зайчики бувають різні за розміром – великі, середні та малі. Їхня вага складає від 5 до 12 кілограмів. Колір їхнього хутра може бути різних відтінків – білого та сірого кольорів, від яскраво білого до темно-сірого. У них дуже великі вуха, вони добре та спритно стрибають. Вони не хижаки, полюбляють їсти моркву, капусту та різні овочі та рослини, наприклад, соковиту травичку. Зайчики дуже цікаві тварини. Є аж 60 видів зайців. Ось скільки різних видів зайчиків. А зараз послухай уважно історію про дівчинку Марійку. Для Марійки настав день, якого вона дуже чекала. До неї прийшло багато друзів, родичів, сусідів. Кожен із них приніс дівчинці по гарному подарунку, адже саме сьогодні їй виповнилось цілих 7 років. Марійка була дуже щасливою, майже всі її мрії збулися. Приїхали привітати онуку і дідусь з бабусею, і вони теж принесли їй подарунок. І коли Марійка відкрила його, подивимося, що там було. А в коробці був справжній живий зайчик. Дівчинка про нього дуже давно мріяла, і вона його дуже-дуже полюбила. Вона подякувала бабусі з дідусем за такий гарний подарунок. Марійка одразу полюбила його. Їй подобалося, як зайчик стрибає, як він гризе морквинку. До того ж у нього були такі гарні і довгі вуха. Тепер дівчинка скрізь брала свого маленького зайчика із собою. Вона дуже-дуже його любила. Але любити зайчика було недостатньо.
Треба було ще і піклуватися про нього, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, ваші батьки готують вам якісь смачні страви, які ви любите, а можливо, щось купують, те, що ви хочете. Буває таке?
Так.
Так, це вони роблять, щоб зробити тобі приємне. Вони піклуються про тебе. Марічка знала, що її зайченятко дуже любить свіжу зелену конюшину, яка росла у них на городі. Вони частенько бували на городі, і зайчик, наласувавшись до схочу конюшини, мав дуже задоволений вигляд. Піклувалася дівчинка про тварину завжди з великим задоволенням. Коли ж Марійка бачила, що її маленькому зайчику загрожує якась небезпека, то обережно брала його на руки, притуляла до себе, захищаючи до того часу, поки небезпека не минала. А скажи мені, будь ласка, а хто піклується про тебе?
Моя родина.
Так, а хто тобі дав цю родину?
Мені дав цю родину Бог.
Вірно, Бог дав нам родину, яка піклується про нас і захищає нас. Бог дуже любить кожного із нас, піклується про кожного, охороняє нас навіть тоді, коли рідних немає поруч і вони не можуть нам допомогти. Він дає нам усе необхідне через наших батьків, рідних та друзів. Якщо ми потребуємо чогось, то завжди можемо попросити це у нашого люблячого батька, що на небі. Ми також маємо любити наших друзів і добре ставитись до них, як це робила Марійка. А зараз ми пропонуємо тобі вивчити вірш із Біблії, який записаний 1 Івана 4,16, де записано «Бог є любов». І ми вивчимо його з рухами. Показуємо: Бог є любов. 1 Івана 4,16. І тепер давай цей вірш скажемо всі разом, голосно його. Добре?
Так.
Бог є любов. 1 Івана 4,16. А зараз давай скажемо цей вірш тихенько.
Бог є любов.
Є любов.
1 Івана 4:16.
1 Івана 4:16.
Молодець, дуже-дуже гарно у тебе вийшло. Ти вивчив цей вірш. Дякуємо тобі. Тепер кожного дня, коли Марійка молилась, вона дякувала Богові за новий день, за сонечко, за все, що її оточувало. Була вдячна Господу за їжу, батьків, свою родину і за свого зайчика. Найбільше ж вона тепер щодня дякувала Богу за його любов до неї. Дорогий друг, сьогодні ти дізнався, що Бог є любов. І так само, як Марійка піклувалася про свого зайчика, як вона його любила, і так само наш Небесний Отець, Він піклується про нас, Він любить нас і Він захищає нас. І зараз я пропоную тобі теж помолитись, як Марійка, яка молилася кожного дня Богу, да, і дякувала за все, що Він їй дав. І я пропоную тобі помолитися і подякувати Богу за те, що Бог дав тобі таку чудову родину, яка піклується про тебе і дбає про тебе, яка любить тебе. Ти готовий помолитися? Давай ми помолимося, подякуємо Богу. Так? Давай.
Господи, дякую тобі за те, що ти любиш мене та захищаєш мене. Та дякую тобі за цю чудову родину. Амінь.
Амінь. Пам'ятай, що Бог дуже любить тебе і піклується про тебе. У нас іще є з Лізою для тебе гарна поробка. Ми навчимо тебе, як можна зробити дуже швиденько гарного зайчика. Зробимо?
Так.
Так, давай.
Для поробки зайчика нам потрібно взяти кольоровий та білий папір та фломастери та й ножиці. Ну що, починаємо.
Починаємо. Спочатку ми обводимо свою ручку. Ось так. Тепер треба її вирізати. А тепер ми їх вирізаємо, свої долоньки.
Тепер нам треба зрізати ось цей середній пальчик посередині. Щоб вийшло ось так. Тепер загинаємо пальчики. Спочатку мізинчик і великий пальчик. Ось так. Так. І треба зайчику намалювати оченята, носик і ротик. Намалюємо? Давай. Ось які зайчики у нас вийшли. Вони вміють стрибати ось так. І ось у мене ще є зайчик. І ось іще є зайчик. І ще є зайчик. І ми будемо всі стрибати. Ось так. Привіт-привіт. Ми до вас у гості прийшли. Я хочу, заходимо, будемо з вами всі дружити, да?
Заходьте. Так.
О, так. І дбати один про одного. Ми всі друзі. А ми з тобою прощаємося. Побачимося через неділю. До побачення!
До побачення.
До побачення!
Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.
Так, став подобайки, до побачення!